В цьому відео коротко про S.T.A.L.K.E.R. 2, чому Xbox не отримала нову гру, деякі деталі про PlayStation та інше. Всього помалу, а вже багато інформації. Ваші вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка ЗСУ дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийміть зручне положення та приємного перегляду. Вийшов новий трейлер S.T.A.L.K.E.R. 2. Розробники розповіли, що в грі буде три можливих фінали. А тим часом S.T.A.L.K.E.R. Legend of the Zone Trilogy цього листопаду вийде на Nintendo Switch. Black Myth Wukong офіційно подолала позначку в 10 мільйонів проданих копій всього лише за 3 дні від релізу. Ця гра не вийшла на Xbox через консольну ексклюзивність для PS5, а не тому, що розробники не встигли оптимізувати гру. Про це повідомив IGN. Відбувся реліз командного шутера Concord. Гра доступна на PS5 і ПК. Онлайн цієї гри у Steam в перші години релізу не перевищив навіть тисячі гравців. А на наступну добу, схоже, лише співробітники Firewalk Studios є єдиним, хто зараз грає в Concord. Бізнес-рішення Xbox призвели до того, що наразі на одну одиницю проданого Xbox приходиться 5 одиниць PlayStation. Про це повідомили Bloomberg. Будь ласка, робіть регулярні донати на ЗСУ, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайтесь до нашого збору на акумулятор для БПЛА Лелека за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від 100 гривень, ви автоматично приймаєте участь в розіграші гри Stellar Blade або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan. Українська інді-студія Gamirror Inc. анонсувала нову гру Trickster Trove. Це Dungeon Crawler від третьої особи з можливістю кооперативної гри, елементами будівництва бази та лутингу. В проєкті присутні дві сторони геймплею. З одного боку, гравцям потрібно будувати своє підземелля та обставляти його пастками для того, щоб захистити скарби. З іншого ж, відправлятись в рейд унікальними катакомбами, створеними іншими гравцями в пошуках головної скарбниці, оминаючи всі небезпеки та лабіринти. Одне життя, один шанс. На даний момент гра знаходиться в розробці. На сторінці Steam можна детальніше ознайомитись із продуктом та додати до бажаного, а також відслідковувати оновлення від розробників в соціальних мережах. Підтримуйте українське. Після успіху PS Portal Sony приділять більше уваги портативному ринку, про це повідомив Том Хендерсон. Ремейк Metal Gear Solid 3 на консолях працюватиме у двох режимах: 4K Upscale в 30 FPS і 1080p в 60 FPS. Star Wars Outlaws вже отримав перші оцінки. Кому цікаво, поставте відео на паузу. Вийшов трейлер мультиплеєра Call of Duty Black Ops 6. Sony проведе наступний State of Play наприкінці вересня, повідомив Джеф Граб. Поки що невідомо, чи покажуть там PS5 Pro, але він впевнений, що консоль запланована на кінець цього року. А інсайдер billbil-kun показав, як буде виглядати ця PS5 Pro. Вона буде трохи товстішою, ніж попередня Slim ревізія, але матиме схожий вигляд. На сайті PlayStation з'явилася дата релізу LEGO Horizon Adventures, і це 14 листопада.
Відтепер власники DualSense Edge можуть повноцінно налаштовувати та використовувати всі функції контролера на ПК через застосунок PlayStation Accessories. У Harry Potter Quidditch Champions додадуть маску Хагріда з PS1, реліз гри 3 вересня. Вийшов геймплей покрокової RPG Clair Obscur Expedition 33. Реліз у 2025-му на PS5, Xbox Series і ПК. В які ігри граєте та що вам в них подобається, напишіть у коментарях про свої смаки, із задоволенням почитаємо. А також підпишіться, поставте свою українську вподобайку та натисніть на дзвіночок для підтримки цього каналу. Ігри PS Plus Essential на вересень: Harry Potter Quidditch Champions, MLB The Show 24, Little Nightmares 2. Вище перелічені ігри можна буде завантажити з 3 вересня. Карта Верданськ повернеться в Call of Duty Warzone у 2025 році. У деяких регіонах у каталог PS Plus додали повну версію Final Fantasy XVI. Вийшов релізний трейлер Astro Bot. Ця потенційна гра року вийде 6 вересня на PS5, а також з 6 вересня можна буде придбати лімітований геймпад DualSense Astro Bot. І тримайте факт на добивочку. 30 серпня, рівно 24 роки тому, відбувся реліз Spider-Man на PlayStation. Такі новини цього разу. Не забудьте поставити українську вподобайку. З вами був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.
Y más allá. Encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una canción.